Нагадаю, що професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Микита Василенко заявив, що миротворці можуть, цитую, вирішити в Україні демографічну проблему. Як саме, послухаємо мовою оригіналу.
Вы представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине?
Миротворцы.
Минимум 40 тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинок, которые не успели уехать по тем или иным причинам, и мужья которых или на войне уже убиты, или покалечены.
Просто зараз долучаємо самого пана Василенка, професора Київського університету імені Тараса Шевченка. Пане Микито, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я. Добрий день.
Так, пане Микито, ну на вашу думку, чому така реакція від студентів безпосередньо і від суспільства?
Добрий вечір.
Як гадаєте?
Ну, розумієте, така масова хейт, як зараз прийнято говорити, це не вперше в моєму житті. Але річ в тому, що люди добрі. Ви можете мені вірити, можете мені не вірити, але будь-яка провокація має бути досить проплачена і добре підготовлена. Це найбільш підготовлена провокація з тих часів, що я 30 років випускаю газети, журнали, виступаю по телебаченню. З моїми словами можна бути згодним, можна бути незгодним. Але я пишу історичні романи, зокрема двохтомник «Війна з готами». Історія показує, що на нашій землі 1500 років тому вже існували випадки, коли союзні війська заходили на територію древньої Київщини, Германарів, і одружувались тут на місцевих анках. Тобто у вас більше готської крові, ніж сарматської, я вас переконаний, коли ви з Київщини. Ці події описувались у нас в середньовіччі дуже багато. Коли війська стояли Карла на Полтавщині, то дуже багато результатів приємних шлюбних процесів вийшло. 40 тисяч піхоти, яка зайде, танкістів і так далі. Молодих, здорових, розумних, сподіваюся, тому що вони з інтелектуальною технікою мають на увазі, зайдуть сюди. Що треба солдату для того, щоб розважити? І я запропонував цей дуже симпатичний варіант, який я описав і який ніхто не цитує. Я запропонував це зробити культурно, розумієте? Щоб це був офіційний шлюб, щоб народжувались українки, україночки.
От, тут вони записувались, тим більше, що є право на отримання двох паспортів завдяки Верховній Раді. Там вони іншим мотивувалися. Тепер про вирішення демографічної ситуації в Україні. Шановні дівчата-ведучі, чи ви знаєте, що на кожну ведучу, перепрошую, жінку в Україні, період того, що може народжувати, приходиться 0,8 умовної дитинки. Треба 2,2 умовної дитинки, бо інакше нація вимре. Економіст Олексій Кущ порахував.
Пане Микита, от у мене, наприклад, щодо цього нема питання, але в мене питання, вибачте, щодо того, чому ви використали формулювання «голодні українки». Я не буду приховувати, що особисто мене таке формулювання ображає.
Голодні українки – це медичні люди добрі. Ну, вас ображу далі. Ви розумієте, що я вибачаю за це формулювання. А з сенсом ви згодні з тим, що вони 40 тисяч сюди зайдуть? Коли не зробити нецивілізоване дозвілля, буквально не поставити церкви і ракси кругом них, то тут буде світовий бордель. Сюди проститутки приїдуть з усієї Західної Європи. Ви про це продумали?
Ні.
Так треба ж зробити це цивілізовано. Інакше буде наркота, трафік. Іначе буде алкоголь, трафік. Іначе буде трафік повій. Далі. Я доктор наук. Я свідчу, що це голодна жінка. Це літературний вислів. Я вам тільки що показав свій твор. Не хочете ви його вважати літературним? Я вибачаюсь перед вами. Але врахуйте, що цей хейт, ця хвиля протестів, так звана, піднялась не в результаті цієї невеличкої ремарки, жартівливої. Там я кажу, що це чорний гумор. Ну, я хочу так і сприймати. А в результаті того, що я випускаю військові видання, розумієте, я єдиний в Україні, хто їх випускає. Щоб ви зрозуміли, шановні дівчата, як росіяни приділяють цьому значення, у них 7 друкованих видань. Серед них, помітьте, солдатський плейбой. Я його тримав в руках. Наймасовіша «Красна звізда». Мені дзвонить бригадир однієї з бригад, каже: Кімович, вони нам тут вагон «Красної звізди» оставять. Що з нею робити? Я кажу, на топку. Вони залишили не для того, щоб її розтоплювати. Вони для агітації залишили. Розумієте? Тепер цей хейт піднявся через...
Ну, але ж ми не маємо перетворюватись на росіян і принижувати українських жінок таким чином.
Я повторю, при чому тут росіяни? Я не розумію, при чому тут росіяни?
Ну ви ж їх згадуєте, пане Микито, ви ж їх згадуєте наразі?
При чому тут приниження? Приниження одним словом голодна? Ну, хорошо, я візьму свої слова.
Моя думка.
Хоча це літературний вираз, це медичний жаргон. Ну, добре, я візьму назад. Далі, які ще проблеми до мене, питання?
От як ви будете реагувати
Дивіться,
Голодні.
на студенти вимагають вас відсторонити? І це, до речі, не вперше. Ну, я думаю, що вам це відомо.
Значить, так, ну тепер я хочу, спасибі вам, що запропонували свій канал. І повірте мені, я не буду триматись за посаду.
Нам просто важливо чути думки всіх абсолютно сторін конфлікту, тому Суспільне заради цього і працює.
Суспільне, послухайте мене. Минулого разу мені вчена рада, про яку ви казали зараз, етична рада, винесла догану. Знаєте, на якій підставі? Вони роздивилися 20 чи 25 скарг, претензій студентів до моїх висловлювань. І виявили, що я помилився двічі. Один раз я постукав отак от по плечах, позаду, студентку, старосту свою, яка у вуха були навушники, а оголосили повітряну тривогу. Всі побігли вниз, а вона залишилась, вона не чула, про щось розмовляла з однокурсником. Я їй так постукав і показав, вона не чула. Показав, мовляв, вниз. Мала, іди вниз, мала. Це сказали сексизм. Другий раз на 15-й хвилині до мене увірвалася студентка через відкриті двері і двері не закрила взимку. Я сказав: сонечко, закрий двері. Я розумію, що я старий, я старими термінами користуюсь, але за малу і за сонечко мені винесли догану. Що таке сексизм? Я вас не питаю, тому що мені члени вченої ради поважної, розумієте, відповісти не могли. Викручують так і по-різному цей термін, і на ґрунті України він ще не прижився. Я розумію, що я вжив старі визначення. Студенти це підпишуть вам заяву, будь ласка. Там підписали, що я сексист. Я питаю студентка, багато людей. Я питаю, ви мене в очі бачили? Вона каже, ні. А хто вам розповів? Така, така. Там фігурують два прізвища. Я досі збираюсь на них подавати в суд. Але, бачите, новий скандал. Ви вважаєте, що я сексист на основі цієї публікації, виступу по телебаченню? І мене варто звільняти з університету, піднімати хай?
Це не наша компетенція.
пане Микита, не нам вирішувати, та це не в зоні нашої компетенції.
Я нагадаю, люди добрі, на що спрямований мій виступ. Економіст Олексій Кущ, економіст, дуже відомий, ну, для фахівців і для широкого загалу рекомендую, сказав, що Україна вимре як нація через 3 покоління.
Ми знаємо.
Це 75 років. Його поправила Ольга Богомолець, яку ви всі знаєте. Вона сказала, більше 150 ми не проживемо. Вибирайте щось одне або посередині візьміть.
От. І такий парадоксальний вихід народжуваності. Ну, вам не подобається, ну чого ж на мене налітати? Вам не буде подобатись на Суспільному, коли вам через кілька місяців скажуть, що треба понижувати призовний вік з однієї простої причини. Коли Путін, не дай Боже, проведе в березні
Ну, ми насправді не можемо тут на Суспільному робити оцінки, подобається нам чи не подобається. Це ми можемо собі в приватних розмовах, але точно не в студії. Пане Микито, дякуємо, що ви погодились висловити свою позицію. Ще раз наголошую, нам дуже важливо чути позиції всіх сторін. Микита Василенко, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка.